Дорослою. І е, щоб безпека працювала, це одна з важливих помилок батьків. Е, е, батьки не повинні розділяти дитячу і дорослу безпеку. Безпека повинна бути одна на всіх. І грати в цю безпеку повинні батьки і діти разом. Тобто, якщо дитина йде до школи і е, вона е, говорить, що я йду до школи, я йду зі своєю подругою, ось номер телефону моєї подруги, ось номер телефону е, мами моєї подруги. Е, о, е, у дванадцять тридцять я тобі, мама, подзвоню, скажу, що ми дійшли до школи. Е, я, е, Якщо ви хочете, щоб дитина це робила, це не звітність дитини про те, куди вона йде, це про безпеку. Якщо щось з нею станеться, мама знає, де її шукати, на якому проміжку. І коли мама йде в магазин, вона каже: дитино, я йду в магазин, я йду сама в магазин. Е, там о тринадцятій сорок я тобі напишу повідомлення, що я дійшла до магазину. Коли я вийду з магазину, я тобі ще напишу повідомлення або подзвоню. Це про безпеку. І якщо батьки будуть грати в це, діти будуть грати, і ця система безпеки буде працювати. Я ось про це хотів сказати.
Дякую. Ну, насправді це дійсно дуже важливо, адже все будується на власному прикладі. Е, Якщо ми хочемо виховувати дітей е, свідомими е, по відношенню до себе і до інших, треба бути і самим свідомими і показувати такий приклад. Скажіть, будь ласка, ми от, е, зачіпаючи цю тему, я хочу зараз поговорити про найменших, самих маленьких, тобто діток дошкільного віку. Тому що коли дітки вже, наприклад, шкільного віку, вони вже більш-менш е, в якихось правилах безпеки орієнтуються, е, так чи інакше. А найменші, їх треба, от так як ви казали, з самого-самого початку вчити. Е, Скажіть, будь ласка, які правила безпеки повинна знати дитина в дошкільному віці?
Е, ну, я би сказав трошки по-іншому.